Дуже цікава моделька від REMO HOBBY. Це модель 9EMU Short Course в такому червоному кольорі. І ця моделька йде в максимальній комплектації. Повний привід, металеві ЦВД привода, металеві алюмінієві маслонаповнені амортизаторами з регуляторами жорсткості пружини, металеві регульовані тяги, посилені, вся підвіска посилена з червоного пластику, є захист самих амортизаторів та важелів, навіть додатково стоїть віліба. З передньої частини така сама ситуація, всі тяги регульовані, метал ЦВД привода. Центральний вал також йде металевий, металеві шестерні на сервоприводі, йде в комплекті акумулятор LiPo в хардкейсі 7,4 вольт на 4200 мАч. Мотор безколекторний, йде 3660 на 3000 КВ і є регулятор Hobby Wing, теж безколектор на 60 ампер. Ось така цікава моделька від REMO HOBBY.